У керівниці Головного управління Державної податкової служби України у Полтавській області виявили шість цілих одна десята мільйона гривень необґрунтованих активів. Про це повідомили у прес-центрі Національного агентства із питань запобігання корупції, яке спільно із Д Б Р провело моніторинг способу життя посадовиці. Було з'ясовано, що все майно, яке жінка придбала упродовж останніх трьох років, вона зареєструвала на членів сім'ї та близьких осіб. Наразі усі матеріали щодо службовиці направили до Спеціальної антикорупційної прокуратури для вирішення питання щодо звернення до суду. Суть позову – визнання активів необґрунтованими та стягнення їх у дохід держави.
У дві тисячі двадцятому році її рідна сестра стала власницею квартири в Києві вартістю понад два і два мільйони гривень, не бувши фінансово спроможною зробити таке придбання. Її батько у дві тисячі двадцять першому році став власником автомобіля Land Rover Range Rover Velar вартістю майже дев'ятсот тисяч гривень. Проте аналіз його доходів показав неможливість зробити таку покупку коштом легальних доходів. У дві тисячі двадцять третьому році її дочка придбала автомобіль Toyota C H R вартістю майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, чоловік службовиці у дві тисячі шістнадцятому році придбав квартиру в Полтаві майже один мільйон гривень, хоча його попередні доходи були значно скромнішими.